Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 6 та 7 серпня 2025 року. Сьогодні, 6 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. До 19 години 30 хвилин вечора можна сіяти насіння пекінської капусти на розсаду, насіння зелених культур, сидератів, можна працювати з розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 6 серпня сьогодні сприятливий день для різних заготівель та для квашення овочів. Завтра, 7 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. І було б добре, якби не декілька таких важливих подій. Перша подія – це місяць без курсу, і він буде триватиме всю добу, тобто з 0 до 0 годин. Та ще й до всього вранці з 10 години 55 хвилин починається напружений та стресовий час спаленого шляху місяця перед повнею. Тому ніяких посівів та посадок не плануємо і не проводимо, і не турбуємо розсаду. Але ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 7 серпня сприятливий день для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на 6 та 7 серпня 2025 року. Це період місяця в знаці Козоріг. Дуже вразливий в цей час жовчний міхур. Тому, будь ласка, дуже гарно готуємо своє меню і використовуємо тільки ті продукти, які корисні для нашого організму, особливо бережемо жовчний міхур. Отже, не можна 6 та 7 серпня використовувати для харчування каву, шоколад, жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези і не використовуємо алкоголь. Харчування для здоров'я. А для цього готуємо страви із риби, із морепродуктів, із пісного м'яса, корисні відварені яйця, дуже корисні макаронні вироби нарешті. Свіжі та відварені овочі готуйте, їжте молочні, кисломолочні продукти.
Практично всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень – все це дуже корисне для нашого організму. Додавайте до меню обов'язково різні горіхи, які у вас є, і пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Удачі, удачі вам у всіх ваших справах, маленьких та великих. І обов'язково вам щастя людського, здоров'я вам міцного. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!